Майстер підземелля для кількох гравців, зазвичай для чотирьох. От на цій ілюстрації видно, що у нас сидять люди за столом, тобто ця історія частково про тих людей, які за столом, і вони уособлюють собою чотирьох персонажів, про яких якби основна історія, в яку вони грають. Тобто в цій книжці можна сказати, що ну, 9 героїв, да, причому 8 із них вони повторюються. Тобто це гравці та їхні персонажі. Кожну гру веде цей так званий майстер підземелля. От у мене там він був намальований у чорному такому каптурі. Або ігровий майстер. Англійською це Dungeon Master, і в них там була суперечка, наскільки етично називати людину вже тим Dungeon Master, бо воно якісь ще має конотації, там якісь чи непристойні, чи неполіткоректні відгуки, тому цей термін перейшов до Game Master останнім часом. Ну і плюс це ж не обов'язково, вже зараз гра відбувається в підземеллі, то класично це було про те, що, ну, якийсь лабіринт, як давньогрецький лабіринт Мінотавра, але вже більш розвинений, в якому герої проходять якісь звитяги. По суті, це оповідач історії для кількох гравців, як вже було сказано, то класична збірка — це 4, які мандрують як команда пригодників вигаданим світом. Оце от слово пригодник, да, від англійського adventurer. Це людина, яка авантюрист, яка займається власне пошуком пригод на свої другі 90. Для гри зазвичай використовують аркуші з таблицями характеристик персонажів, це основне, гральні кістки, багатогранники. Зараз в мене з собою є. Хто захоче, може піти подивитися. Оце найкласичніший D20, кістка з 20 гранями. І інколи використовують тільки його одного, але по класиці купа різних багатогранників для D&D. І посібники з правил та історії величезні, як для майстра, так і для гравців вони існують, щоб детальний світ створити. Там дуже багато всього, включно із таблицями, навіть скільки там морква може коштувати в якомусь місті, щось таке. Для наочності також використовують мапи, розмічені клітинками або шестикутниками для пересування, мініатюри персонажів та навіть реквізит. Кожен гравець керує діями одного персонажа, якого створює заздалегідь перед початком гри. Для цього треба обрати стать, расу та клас відповідно до конкретної історії.
Для початку визначити параметри, такі як сила, спритність, інтелект та вміння, як стрільба з лука, злам замків чи фехтування. Це все визначає, чим персонаж буде займатися у пригоді. І от якщо чотири персонажі, то зазвичай їх беруть, якби, щоб вони були різні, щоб це була команда спеціалістів, які доповнюють одне одного. Гравці описують, як вони просуваються умовним підземеллям, можуть виставляти фігурки на мапі, а у майстра свого персонажа в грі немає, бо він розмовляє від всіх інших персонажів, так званих неігрових, non-player character або NPC, змальовуючи ворогів, помічників, майстер випускає монстрів, ставить пастки, ну і, звісно, описує сам світ і задає ситуації, які в ньому трапляються, які гравцям належить розв'язувати. Також результати дій заявлених персонажа, ну і, власне, монстрів визначаються цифрами на кістках, що їх кидають гравці та майстер згідно правил історії. І дуже багато залежить від поведінки гравців в ролях їх персонажів та підтримки світової атмосфери майстром. І саме це визначає цікавість пригоди, і, власне, це ви побачите у книжці. Да, це вічна боротьба між тим, що і гравці якось спілкуються по життю про щось, як вони втілюють своїх персонажів, як вони критикують майстра. Це все характерні такі рольові фольклорні жарти, вони в усьому. І дуже часто чутно цей звук в книжці, коли котиться кубик і на ньому випадає щось від фатальної одинички до щасливої двадцятки. Але тут я маю зауважити, що особисто я не був майстром гри саме у D&D ніколи. В мене більша частина досвіду – це оповідач Маскараду вампірів, це інша теж досить популярна система. Вона не дуже відрізняється за механікою, але відрізняється за сеттінгом. Вона більш побудована на сучасності, а не на середньовічних фентезі-світах. І проблеми постаті у чорному каптурі з моєї книжки мені дуже знайомі. Ну і досвід гравця у саморобній системи і спогади я частково переніс у книгу. Можна знайти певну схожість із старими комп'ютерними іграми, побудованими на системи D&D, це не випадково, бо я налічую багато сотень годин в цих іграх, і це ще до того, як вийшла Брама Балдура III.
Там були коментарі на тему того, що там о, підземелля, каналізації, це ж як комп'ютерні грі. Ну, це дуже популярна тема просто. Підземелля, каналізації — це такий теж троп, що найперше підземелля — це зазвичай саме каналізація, в якій водяться всякі пацюки. Тому книжка починається теж з цього. І чому назва «Пригодник» в однині? Тому що це історія Ланка Соняшенка, який захоплено слухав оповідки про досвідчених шукачів пригод, а потім і сам вирішив перетворитися на одного з них. Це історія його зростання в різноманітних сутичках під містом Брамур та на його вулицях. Брамур розташовано в світі уламків Бракта, де земля схожа на астероїд, а в небі світить чарівний кристал. Проте, замість зануритися у фольклор чарівного світу, персонажі занурюються у відходи каналізації в пошуках сухіших коридорів. І хто ж ці герої? Це доволі класична ватага, як раніше я описував, як будується гра і учасники. Англійською мовою це партія, але перекладати партію, воно в нас має інші аналогії. Окрім Ланка, який виконує роль злодійкуватого персонажа Шельвіра, є ватажок, воїн-підземець, ну, вважайте гном, Гугуг, витисаний з каменю, лісодіва Календула, вправна в стрільбі з луку та лікуванні, така собі руда дріада, хрестоматійний сивобородий чарівник Тік, що пуляє вогняними кулями. Слово «шельвір» є моїм власним перекладом англійського «rogue», який зазвичай у нас перекладають як «пройдисвіт». Це синоніми, просто шельвір мені сподобалося більше, коли я дивився словник. Зараз покажу чудові кольорові ілюстрації. Це календула. Так, зроблю. Височенна ельфійко-дріада. Просто хотілося відійти від стандартних назв. Оце Гугуг, його намалювали живим, хоча він міг бути із такою більш, можливо, сірою шкірою, так би мовити, бо він реально кам'яний. І це в книзі обігрується. Це метр призматикус або скорочено Тік. Тут хто вгадає відсилку стосовно цього мага? Ну, крім того, що він схожий на Гендальфа, то чому його називають Тік? Хто знає?
Це відсилка до Монті Пайтона, де герої зустрічаються із чародієм, який спочатку мав вимовити якесь своє дуже довге ім'я, але він так замислюється, бо він це ім'я забув і каже «Тім». Тобто це жарт з відсилкою до Монті Пайтона. І в нього, в нашого чародія, є кілька капелюхів. Ну, а це, власне, Ланко, простий хлопець із села. Він тут трохи, мені здається, зображений старшим, ніж він має бути, бо йому десь років 16 у книзі. І за нього грає дівчина.
Сурова робота на фермі.
Ну да, там важкі умови. Тут взагалі дуже гарні ілюстрації, мені так подобається. Тут частина карти, яка мала бути в книжці, але виявилося, що карта ну дуже детальна, я трохи, як би мовити, перестарався. Але це ось реальні внизу можна побачити ті підземелля, це та дійсно карта, якою просуваються пригодники і всевладний двадцятигранник пригоди над нею. Дуже люблю тут ілюстрації в цій книжці. Їх робило декілька художників. Зараз щось ще знайду. От. Такий гільдмастер лиходійської гільдії. Або ну, павуки, ну ніяк без павуків, це теж такі саме, як і пацюки, величезні павуки, це троп, який ще доходить до Толкіна і його Шелоб. Дуже популярний в іграх, тому якби я не став собі відмовляти. Ну і, власне, доходимо до питання, чому підземелля Брамура без драконів? Ну от я вирішив відійти від пафосу рівня Скайріма, для початку розказати смішну невелику історію, а вона от випленталася в щось своєрідне, а драконів в ній так і не з'явилося. Ну нічого, я це у продовженні, думаю, виправлю. Власне, саме містечко, під яким відбуваються події і в якому відбуваються події, воно сферичне в вакуумі середньовічне. Трохи можна сказати, там за ілюстраціями, десь ближче до кінця можна буде знайти. Воно таке більш польське за вайбами або західноукраїнське. І паралельно з грою в книжці В нашій реальності відбуваються бурхливі обговорення між гравцями та майстром щодо переваг та недоліків його новаторської системи, яка змінюється що 5 хвилин, і яку важко збагнути, але це не заважає веселій грі. У гравців немає імен, це одна з моїх звичок, коли я хочу, щоб читачі уявляли себе на місці героїв. Отже, підземелля, в якому все починається начебто просто, потім там з'являється ціле кубло виродят, це аналог гоблінів, і одна, дві, три лиходійські гільдії, що б'ються за вплив під містом. Гільдії взагалі характерні для класичного фентезі, тут можна згадати сера Террі Пратчетта, але так само багато їх є і в грі «Підземелля та дракони». Ну і незважаючи на постійні суперечності в системі, персонажі поступово здобувають досвід, нарощують свої показники та змагаються із все сильнішими супротивниками. В деякого з пригодників є навіть свої таємниці від інших, які випливають в певні моменти гри. Як саме вони випливають, читайте в книзі. Мій улюблений персонаж – це Ланко, та дівчина, яка за нього грає, бо перед ними стоїть найскладніша задача особистого зростання. Тому що ця дівчина, вона новачок, вона тільки вчиться грати в цю гру. І власне, а її персонаж, він недосвідчений пригодник. Але навколо нього крутиться дедалі більше весь сюжет. Ну і ще однією особливістю цієї книги є майже повна відсутність романтичної лінії, щоб вона не відволікала від суворої роботи в підземеллях. І так, це лише перша в серії книга, хоча сюжет в ній має своє завершення теж, тобто її можна читати і окремо. І я запрошую вас усіх до цієї пригоди. Так, якщо є в когось питання.
А скільки плануєте частин в цій серії?
Чесно, не знаю, як піде. Як мінімум, в мене вже запланована була друга частина, але ну, все залежить ще від роботи, натхнення. Ну і досить складно в наш час писати, якщо воно само собою не пишеться, тому що є дуже багато вже талановитих авторів із своїми історіями, і треба якось ще намагатися бути не дуже схожим на їх всіх. І плюс, як я ще люблю казати, що книжки, вони досить сильно конкурують із комп'ютерними іграми, тому що зараз стали повертатися комп'ютерні ігри з сильним наративом. От як вже згаданий Baldur's Gate 3, який дуже сильно на діалогах побудований, або там Відьмак 3, який вийшов там скільки, майже 10 років тому, в якому переповідаються історії в грі дуже сильно, там на казках, на міфології побудовано все. І в ігор є перевага в тому, що ти сам обираєш щось, що від тебе залежить, яке буде продовження сюжету, який фінал буде. Причому там фінал може взагалі залежати від того, що ти там якогось метелика роздушив на початку гри, або когось там послав під три чорти до бісової мами.
В мене було бажання зробити пригодника книгою грою. Не знаю, можливо, другу частину я і спробую так зробити. Тобто, що таке книга-гра, хтось знає.
Це коли є можливість інтерактивності, так?
Ну так, там пронумеровані сюжетні шматочки, і залежно від вибору вам кажуть, перейдіть там на 318, або перейдіть на 54, або навіть можна кидати якісь от із кубиків під час гри з книжкою, і потім дивитися, що там випало, і відповідно до цього переходити. Так, ще якісь питання є?
Скільки це чудо коштує?
Якщо не помиляюся, зараз десь через те, що це велике ілюстроване видання, зараз 750, це, ну, не маленька ціна, але це ще знижкова акційна ціна, воно буде саме через те, що там багато великих ілюстрацій, буде коштувати 900 гривень потім у роздрібній торгівлі. Тому я ж кажу, що порівняно за ціною з Baldur's Gate 3. Так що, отак от. Продається у першому павільйоні. Але, можливо, можна і прямо тут. Ну так, у мене все. І у нас вже сплив час. Ще в когось щось. Ну, тоді дякую вам всім за увагу.